Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні говоримо про принципи, які, на думку пастора Блейкса, мали би бути озвученими кожним гарним батьком до своєї доньки у такій дуже відвертій, сердешній, душевній розмові. На жаль, так трапляється не завжди, тому він з боку свого чину і свого віку дає такі поради всім нам. І скажу від себе, що я думаю, це ляже вам дуже добре, якщо ви не формальна християнка, а якщо ви, принаймні, з повагою ставитеся до кожного з 10 основних біблейських правил. Якщо ви живете світським життям, як вам захочеться, і просто там декілька разів на рік ходите до церкви, то, мабуть, <laughs> ці правила покажуться вам дуже суворими. Ось, але є так, як є, він пастор, і я, в принципі, дуже згодна з його принципами. Принцип перший. Він каже, що ваш дрес-код, те, як ви одягаєтеся, ваш персональний імідж є вашою рекламою. І на чому тут він наголошує, що дуже багато молодих жінок радше роздягаються, <laughs> ніж одягаються, коли виходять на вулицю. Ведуть свої соціальні мережі, де вони чомусь виставляють світлини, фотографії в дивній позі, де на весь екран їхня попа і повернуте обличчя з губами уточкою, як ми це називаємо. І інші такі світлини, які, в принципі, зараз вважаються чомусь нормальними, але носять такий відверто сексуальний якийсь <laughs> поклик. Ось. І він каже, що багато жінок, які, в принципі, нормальні, вони клюнули на оцей якийсь дивний, засексуальний, можна так сказати, позив суспільства нашого, досить таки розбещеного, і потім дивуються, що їх запрошують на побачення чоловіки, і <laughs> півпобачення з ними розмовляють про різні речі, які стосуються горизонтального <laughs> положення. Ось. А він каже, що якщо чоловік подивився ваші соціальні мережі і побачив там такі фотографії, то чому ви дивуєтеся? А що ви кажете чоловікові такими фотографіями? Що ви кажете чоловікові вашим дрес-кодом, там, де все обтягнуто, перетягнуто, там, де, <laughs> знаєте.
Там, де все має сексуальний такий відтінок якийсь. Ось. Тому він каже, що дуже слідкуйте за своїм дрес-кодом. Ну і він не має на увазі тільки сексуальність, він має на увазі взагалі, що дрес-код жінки, імідж жінки – це наша персональна реклама. І він каже, що якщо ви не хочете, щоб вам пів побачення натякали так чи інакше на горизонтальне положення, то майте відповідний вигляд. Він може бути красивим, він може бути жіночним, але він не має викликати такої сильної сексуальної тяги. Це правило перше. Правило друге. Він каже, що ви маєте запам'ятати, що ваша ідентичність і ваша цінність як людини ніколи не має бути прив'язана до стосунків і шлюбу. В стосунках ви, не в стосунках ви, в шлюбі ви, без шлюбу ви, ви окрема одиниця, ви людина, перш за все, ви окрема душа, ви окрема ментальність, у вас свої таланти, у вас свої якісь життєві досвіди. Ви цікаві вже тим, що ви є такою, яка ви є, і гарні стосунки можуть зробити вас щасливішою. Вам може бути комфортніше, але цінність ваша стосунками не вимірюється. Я думаю, це дуже класно, щоб запам'ятали не тільки афроамериканські <laughs> жінки, до яких він звертається, тому що це афроамериканський пастор. Ну, до речі, його дивляться на всіх континентах. Він же англійською веде свій канал, і я дивлюся в нього просто коментарі зі всього світу. Ось, тобто його слухачі вийшли <laughs> далеко за межі афроамериканського ком'юніті. Ось, як це перегукується багато того, чого він говорить, з шаблонами, нанесеними, на жаль, і українським жінкам, просто, знаєте, як якісь такі залізобетонні плити, які принижують гідність наших жінок. Ну, принаймні, я дуже-дуже відчуваю на собі, як в мене наше суспільство намагалося просто, знаєте, вбити такими цвяхами великими деякі шаблони, які просто нездорові. Так, і я завдяки пастору Блейксу <laughs> цих шаблонів позбавляюся, тому що я розумію, що це просто якийсь треш, який не відповідає ані дійсності, ані сучасності. Номер 3. І отут підкреслюю, це важливо, але це зрозуміють, напевно, що дуже такі християнські жінки. Ніколи не віддавайте своє тіло чоловікові, який не готовий віддавати вам своє життя. Так, тому що в Біблії немало прикладів, коли чоловік закохувався в жінку і реально хотів жінку не на одну ніч, а на життя, і він готов був за неї працювати, відпрацьовувати право взяти її в дружини. Ну, Яков і Ревека, наприклад. 7 років він працював на батька, щоб мати можливість взяти її в дружини. Він каже, що пастор Блейкс каже, що для кожного гетеросексуального чоловіка тіло жінки – це щось дуже бажане і дуже священне. І він не розуміє, як зараз у нас може бути оця говірка, що секс не привід для знайомства. Це наскільки жінка опустила сама себе і наскільки жінку опустило суспільство в цілому. Так що він дуже наголошує на тому, що не треба віддавати своє тіло чоловікові, який не готовий віддавати своє життя тобі. Ось, ну а як ми розуміємо, готовий він не готовий, це показує нам тільки час, його вчинки, його поведінка до нас і так далі. Тобто для того, щоб зрозуміти, на що він готовий, ми не маємо поспішати аж занадто, в якому віці ми не були. Він, до речі, каже, що всі найфатальніші помилки, які ми, жінки, робимо у стосунках з чоловіками, це коли ми дуже поспішаємо, тому що нам вже 35, 40, 45 і так далі. Він каже, що якщо вам 45 і ви хочете дуже вийти заміж, це не означає, що ви маєте скочити в якусь халепу за 2 тижні, <laughs> не дізнавшися чоловіка як слід. Навпаки, він каже, якщо вам більше років, то ви маєте взяти трошки більше період часу, щоб зрозуміти, чи людина до вас серйозно налаштована чи ні, тому що встрягнути в якусь халепу в 45 У вас же не так буде багато часу, щоб її реально, цю халепу розгрести потім. Якщо там буде ще дитина і там поділ майна і так далі. <clears throat> Далі. Четвертий пункт, четверта порада. Ніколи не дозволяйте собі жити з чоловіком, який робить так, щоб ви його боялися. Ніколи. Він дуже на цьому наголошує. Він каже, що серед афроамериканського ком'юніті є дуже багато жінок, які настільки не відчувають свою цінність самими по собі, поза стосунками, що живуть з аб'юзерами, що живуть з чоловіками, які змушують їх себе боятися, боятися або фізичних знущань, або сексуальних знущань, або моральних знущань, психологічного тиску і аб'юзу. Він каже, що жінка, яка себе поважає, він таких називає королевами. У нього там навіть є така окрема така тема queenology, тобто як має себе поводити жінка-королева. І під жінкою королевою він не має на увазі таку всю, знаєте, обвішану цацьками бриліантами і нагламуровану цацу. Під жінкою королевою він має на увазі жінку дуже гідну, яка приємна, яка гідно себе поводить і яка може стати дружиною <laughs> дуже гідного чоловіка з високими моральними і сімейними цінностями. От таких жінок він називає королевами, <laughs> а їхніх чоловіків королями. Ось, так що так, значить, і він каже, будь ласка, ніколи не живіть з чоловіками, яких ви боїтеся. Тому що чоловік, який вас любить, ніколи, який би він не був громогласний, який би він не був там весь, знаєте, чурбаністий і брутальний, якщо він вас любить, він ніколи не буде робити так, щоб ви його боялися, щоб якось вас налякати. Ніколи. Пункт п'ятий. Він каже, що дуже погано входити в компроміс зі своїми цінностями, принципами і зі своєю душею. Тому що коли ми йдемо на компроміс, на угоду зі своєю совістю і принципами, потім ми не подобаємося <laughs> самі собі. Ось, і ми перестаємо себе поважати. Тому він дуже наголошує, якщо у вас є певні цінності, певні принципи, не йдіть з собою на компроміс.
Я думаю, це також дуже-дуже важливо, ну, особливо, звичайно, для християн, для людей віруючих, тому що в нашому світі все, що для християн норма, для світа це просто якийсь, я не знаю, зашквар. Все, що для християн зашквар, <laughs> а для світа зараз це часто норма, це просто буденність. Тому так. Він каже, що не йдіть на компроміси. Ну, в Біблії ще написано, що ви тримайтеся свого, ви не йдіть за швидкоплинною модою цього світу, тому що ви не <laughs> доженете її. Вам треба триматися за камінь, за фундамент віри в багатьох речах. Ну, я дуже згодна, тому що, знаєте, десь в мої 30 я зрозуміла, що оскільки я живу, кожні 5 років мода змінюється на щось інше. І іноді на прямо протилежні речі, і 5 років казали, що одне правильно, <laughs> через 10 років кажуть, що ті 5 взагалі люди користувалися якимись дивними цінностями. Тобто світська оця світова мода на якісь тенденції, вона постійно змінюється, іноді вона змінюється на прямо протилежний вектор. Тому зважати на модні тенденції, на модні тренди, мені здається, що це просто не актуально для людей, які знають, що є якісь набагато більш ґрунтовні, мудрі, перевірені віками принципи. Далі, шосте. Він каже, що сучасна жінка, сучасна християнська жінка в тому числі, має завжди вміти заробити свої власні гроші. Не йде тут мова про якісь мільйони мільярдовичі, а тут йде мова про те, щоб забезпечити гідно, на гідному нормальному рівні себе і своїх дітей. Він каже, що зараз світ дуже швидкий, зараз все техногенне, чоловіки, на жаль, в нас не залізобетонні, ви не знаєте, що може трапитися наступного дня, тому краще жінці мати свою професію, мати своє якесь ремесло, мати свій якийсь бізнес невеличкий, щоб змогти прокормити, прогодувати у разі потреби, у разі, якщо в неї не буде чоловіка, і себе, і своїх дітей. Він, до речі, каже про те, що коли жінка є у шлюбі, вона може і не працювати, якщо це дозволяє бюджет її чоловіка, але вона має завжди підтримувати свою кваліфікацію, щоб бути готовою до того, що їй, можливо, доведеться заробляти свої власні гроші.
Ось, ну, наприклад, його жінка не працює, його дружина не працює, але вона зареєстрована і ліцензована медсестра з дипломом відповідним, і вона постійно проходить перекваліфікацію, щоб не втратити свій диплом. І в них, коли були складненькі такі фінансово часи, там був в їхньому штаті ураган великий. І там щось все поруйнувалося тим ураганом, вони багато чого втратили, і тоді були важкі часи. То вона йому запропонувала: давай я піду працювати в лікарню. Ось. Так що такі були справи в них. Він каже, я сам, в принципі, розібрався з тією ситуацією, її допомога не знадобилася. Він сам справився, але він каже, я свою дружину за це дуже поважаю і завжди поважав, що вона завжди готова стати на свої власні ноги, і вона ніколи не втрачала свою ліцензію, не втрачала свій диплом, скільки років вона постійно і постійно кваліфікується, підтверджує свою кваліфікацію як медичного працівника. Ну, ви знаєте, що в США це дуже добре оплачується, тому так вона зможе себе прогодувати, а діти там вже дорослі. Ну і сьомий пункт, звичайно, <laughs> звичайний пункт для християн. Перш за все, любити Господа Бога. Він каже, що більше за себе, більше за все, більше за цінності всі матеріальні, любити треба Бога. Ось. Так що, ще раз підсумуємо, персональний код – це наша реклама, дрес-код – це наша реклама, наша ідентичність ніколи не зав'язана на стосунках, ніколи не віддавати своє тіло чоловікові, який не віддасть вам своє життя, ніколи не жити з чоловіком, якого ви боїтеся, не йти на компроміс зі своїми цінностями і принципами, завжди бути готовими заробляти свої власні гроші і любити Господа Бога.